Сьогодні я хочу поєднати Фіна та Теко і подивитися, що в мене вийде. Я хочу зробити Фіна основою, тому всі деталі буду переносити на нього. Роблю я це саме в програмі Adobe Photoshop, тому що може хтось буде питати. Це програма на комп'ютері, і всі, хто нею користується, вже давно впізнали, що це саме Adobe. Чомусь відео побите, є якісь артефакти, це я знімав на OBS, не знаю, в чому справа, але я не думаю, що це якось заважає перегляду. І, до речі, пишіть, кого мені ще поєднати, які кольори змінити. Взагалі будь-які ідеї можете писати, я не проти. Ну і поки не забув, в мене є приватна спільнота, до якої ви можете приєднатися і грати разом зі мною, і просто поспілкуватися. Це все, що я хотів сказати. Ось який персонаж в нас вийшов, його, до речі, звати Фінетто. І ще побачимось.